п'ятнадцятирічного розвідника із села Гнатівка на Київщині розшукували шістдесят п'ять років. Після численних запитів до Служби безпеки України рідним нарешті вдалося отримати доступ до матеріалів під грифом «Таємно» та дізнатися правду. Слідами живої історії Ірина Камінська.
«Мама, не волнуйся, я приеду послезавтра. Твой сын Петр». Ці останні слова залишив своїй матері п'ятнадцятирічний розвідник з Київщини Петро Тимошенко перед тим, як іти на секретне завдання. Свого брата Віра Дяденко бачила востаннє у вересні сорок першого. Їй тоді було всього шість років. Пригадує, Петро почав проситися на фронт після того, як мобілізували батька. Мріяв стати розвідником.
Нікому нічого не сказав, оставив на записку і сам через вікно, щоб не зустрітися з мамою, він з дому пішов першого вересня, а переправлений був через лінію фронту дев'ятого вересня.
Легенду про розстріляного юного партизана у Бобриці під Києвом передають з покоління в покоління. Та рідні, окрім імені Петра на могилі полеглим воїнам, не мали жодних інших відомостей про його долю. І ось нарешті отримали свідчення його роботи у підпіллі.
Ну, задання було, это, значить, виявлення агентури німецької, де знаходяться війська німецькі, куди вони дійшли, в якому напрямі вони движуться і тому подібне.
Ці записи знайшли у польовому щоденнику таємної німецької поліції. Виявляється, Петра схопили у Бобриці та допитували, але нічого довідатися не змогли. Навіть прізвища хлопця. Того ж дня, десятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, юнака розстріляли. Тепер місцева школа названа іменем Петра Тимошенка.
Основна мета – це зберегти пам'ять про Петра Тимошенка. Це ще потім переросло в те, що ми вступили в дитячу організацію «Козачата», де не тільки про Петра Тимошенка вивчаємо, а й історію заснування Бобриці козаками.
Вісім років тому Петра Тимошенка нагородили посмертно за мужність та відвагу. Ірина Камінська, Іван Кожевніков, События, канал «Україна».